Складна тема, складні історії життя людей, складна взагалі історія із нашого життя та життя Львова. Пробуємо її аналізувати та підсумовувати із адвокатом Світланою Хилюк. Доброго вечора, пані Світлана.
Доброго вечора.
Якщо можемо цей вечір назвати добрим, бо говоримо про подію трагічну, направду трагічну. Ви займалися питаннями родин, які постраждали в Скнилівській трагедії впродовж тривалого часу. Скажіть, будь ласка, ті вироки, які понесли винні, чи вони задовільнили тих, чиї рідні загинули там та постраждали?
Насправді ні, тому що багато питань залишилося без відповіді. І свого часу потерпілі об'єдналися в громадську організацію «Скнилівська трагедія», і яка організовувала власне незалежне розслідування своїми силами тих причин, які відбулися. І в ході цього розслідування було встановлено, що якщо узагальнити, то за заходи безпеки відповідало 10 різних ланок цієї системи військової. І якби бодай одна ланка спрацювала, то наслідків у вигляді загибелі 77 людей не сталося. Але всі запобіжники не діяли в результаті ставлення окремих осіб до своїх обов'язків. Тому те, що 5 людей отримали обвинувальні вироки, аж ніяк не відповідає масштабам тих порушень, недбалості, які були допущені в ході проведення цього авіаційного свята, яке не можна назвати святом, яке обернулося трагедією.
Які обернулися трагедією, і донині, як ви сказали, всі, всі крапки в цій історії не поставлені, ще не все названо з того, що варто було б назвати. Я хочу зупинитись детальніше на тих вироках, які були винесені, тобто на цих п'ятьох людях. Хто вони і які терміни ув'язнення вони отримали?
Власне, терміни ув'язнення отримали вони зовсім різні. Найбільший строк позбавлення волі отримав пілот Володимир Топонар, який, власне, сидів за штурвалом літака Су-27УБ, який виконував демонстраційні польоти на Скнилові. Він не відбув весь строк, а був звільнений трохи умовно достроково. Також отримав 8 років позбавлення волі другий пілот Юрій Єгоров, який також перебував в кабіні і мав можливість керувати літаком. Він не втрутився у ході виконання польотного завдання, але він провів дію катапульту, в результаті чого літак, який йшов 3 метри над землею, ви бачили це на відео, в вашому сюжеті це дуже добре показано, він на якомусь етапі починає зариватися носом в землю. Це в результаті спрацювання катапульта. Пілоти пішли вверх, а літак пішов носом в землю і далі
Тобто, якщо б вони не капітулювали, так, катапультувалися з літака, то, відповідно, ймовірно, можна було б уникнути того, що літак в тому місці впав би.
не катапультувалися. Ми залучали ряд експертів-пілотів в ході проведення незалежного розслідування, і вони звертали увагу на цей момент, але тобто літак ішов 3 метри над землею. На відео цього не видно, але по В тих ушкодженнях, які були на загиблих, стало зрозумілим, що літак, коли зачепився за дерева, він вирвав з землі огорожу, це був колючий дріт.
І ним тягнув польоти.
І він тягнув ці колючий дріт за собою, практично розчленовуючи окремих потерпілих на дрібні частини.
Ну, оцих понад 300 кілограм біологічної маси, про яку ми говоримо.
Власне, вони звідти і утворилися. Але на якийсь момент літак, командир екіпажу, полковник Топонар, він вирівняв літак, і він йшов 3 метри над землею. І в цей момент була приведена в дію катапульта. І що призвело до того, що літак за носом заорав землю і потім пішов якраз в найбільшому скупченні людей. І наші експерти говорили про те, що якби не привели в дію катапульту, жертви були б, але їхня кількість була б значно менша. Тому що ми розуміємо, 3 метри над землею – це більше, ніж висота людського зросту. І частина людей могли би вціліти. На жаль, в ході досудового слідства і судового розгляду цей епізод не був належним чином вивчений і якось так, попри заяви адвокатів потерпілих, для суду пройшов непомічено, на жаль.
Сьогодні дуже багато говорили також на місці подій про те, що літак був перенавантажений, тобто там якийсь був додатковий багаж, якого чи то не повинно було бути, чи то його взагалі не було, тому що дуже багато версій ходить стосовно цього. Чи знаєте щось про це?
Знову ж таки, опираючись на думки експертів, яких ми залучали, літак не мав на борту озброєння, це військовий літак, і він потенційно, коли використовується за своїм безпосереднім призначенням, має на борту озброєння. Цього разу він не мав озброєння, але він мав додаткове пальне, яке було необхідне для того, щоб повернутися в його пункт дислокації в Житомирській області. Але пілоти це знали, для них це не було новиною, тобто виконуючи ті чи інші фігури вищого пілотажу, вони повинні були би враховувати цей факт. І, зокрема, враховувати при визначенні мінімальної висоти, на якій виконувати ту чи іншу фігуру. І ряд пілотів чи фахівців авіації стверджували, що командир екіпажу Володимир Топонар почав виконувати ту фігуру, з якої він не впорався, на висоті надто низькій, враховуючи всі вихідні дані. І що й призвело в кінцевому підсумку до падіння літака, ну і пізніше до тієї трагедії, яку ми сьогодні вшановуємо.
Вище військове керівництво держави на той час до відповідальності не притягнулось, тобто спершу якісь звинувачення і закиди в тому, що вони також винні були, але опісля ніхто з тогочасних генералів, які займали високі посади у військовому керівництві, до відповідальності притягнутий не був. Чому так і чи можна було щось змінити?
Спочатку була одна кримінальна справа, де всі обвинувачені фігурували, і в тому числі як пілоти, так і генерали. Пізніше Як на мене, без достатніх процесуальних підстав ці дві справи роз'єднали. Рядові виконавці опинились в одному провадженні, а вище керівництво військових повітряних сил України опинилося в іншому провадженні.
Ну, це могло бути зроблено навмисне для того, аби тих виправдати, а тих засудити.
Ми можемо це припускати, але достеменно фактів встановлено не було. І тоді стосовно вищого керівництва було окремий судовий розгляд, який завершився в 2008 році, і був винесений виправдальний вирок на тій підставі, що відсутній причиновий зв'язок між тими порушеннями, які були допущені цими особами під час організації свята, і наслідками у вигляді загибелі 77 людей. Треба сказати, що в експертному середовищі, в колі юристів такий вирок суду викликав неоднозначні оцінки, тому що кожен з цих вищих посадових осіб в своїй посадовій інструкції має обов'язок припинити політ у випадку виникнення загрози для життя, в тому числі глядачів на авіашоу. Володимир Топонар почав падати не з першої фігури, а після виконання вже кількох фігур. І всі ці фігури він виконував над головами багатотисячного натовпу. Хоча в авіації є загальне правило, що демонстраційні польоти не можуть виконуватися над головами глядачів. Тим не менше, йому не була дана команда вилетіти з зони глядачів і почати виконувати фігури пілотажу подалі від людей.
Тобто, іншими словами, військове керівництво дало наказ робити це там.
Вони не дали наказу припинити виконувати пілотаж над головами людей. Але суд виніс виправдальний вирок, Верховний суд України підтримав, і на сьогоднішній день маємо те, що маємо.
Ще два питання. Одне з них буде стосуватися того, що мої колеги-журналісти, старші з досвідом, які висвітлювали цей процес тривалий час, сказали, що історію не те, щоб хотіли замнути, так як це було прийнято колись, а її замовчували дуже багато фактів. Якби не журналісти, які, власне, висвітлювали це там, то, можливо, ми б і не знали всіх тих деталей і не бачили всього того, що відбувалося. Наскільки це правда і чи дійсно завдяки публічному розголосу нам вдалося досягнути хоча б таких результатів, що хтось був притягнутий до відповідальності?
Я думаю, що тут дуже важливо, безперечно, має значення участь всіх, хто долучилися до того, щоб ця справа отримала якомога ширше публічне висвітлення, але дуже важлива роль в цьому всьому процесі, як на мене, була безпосередньо самих потерпілих, які, попри своє тяжке горе, а окремі з потерпілих втратили по четверо членів своєї родини. Вони знайшли в собі сили об'єднатися і разом відстоювати свої права. Вони вшановували пам'ять загиблих, вони давали прес-конференції, вони влаштовували громадянські акції і так далі. І цим зверталися з тисячами звернень в органи державної влади, в органи судового слідства. Вони ходили на кожне судове засідання. Ви уявляєте, що судовий розгляд тривав кілька місяців з 9 до 6 години. І в кожному засіданні були потерпілі. І саме завдяки їхній небайдужості цю справу не вдалося тихенько замовчати і відправити в архів.
Питання про відшкодування. Дуже багато говорили сьогодні знову ж таки про це, і інтернет гудить тим, скільки грошей було виділено для сім'ї, там, чи загиблих, чи потерпілих, і тому подібні речі. Чи влаштовували родичів загиблих і потерпілих ті суми, які держава їм надала, і чи мають вони якесь відшкодування станом на сьогодні? Можливо, там щорічне або повторюється, принаймні в якийсь період часу.
Очевидно, я би хотіла, якщо мова йде про відшкодування, почати з того, що дуже великий інтерес в суспільстві викликає це питання відшкодування. Свого часу юридична фірма, де я працювала, яка здійснювала представництво потерпілих, вона здійснювала представництво 187 потерпілих. Це велика кількість людей. Я можу вам сказати, що кожен з них віддав би всі свої відшкодування і плюс все, що він має, тільки повернути час назад і вернути своїх рідних. Тому в цій справі відшкодування – це не є основне питання і не є критичним. Чи можуть бути задоволені батьки сумою відшкодування, яку їм заплатили за смерть двох дітей? Ну, це просто неспівставимі речі. Тому це не є основне питання. Треба сказати, що Україна виявила дуже дивний підхід щодо визначення розмірів відшкодування, тому якщо взяти ті суми, які були призначені вироком Військового апеляційного суду Центрального регіону у 2005 році, і співставити ті суми, які були виплачені, можливо, ви пам'ятаєте, була авіакатастрофа Ту-154 над Чорним морем, який, ймовірно, був збитий українською військовою ракетою, і тодішній президент Леонід Кучма взяв відповідальність за ці дії, і Україна виплатила родичам загиблих, які були громадянами Росії і Ізраїлю, в 5 разів вищі суми, ніж український суд присудив українським громадянам за втрату їхніх рідних в аналогічних обставинах. Тому багато, знову ж таки, відшкодувати ту шкоду, яка людям була завдана, неможливо. Різні суми отримали різні суми компенсації. Треба сказати, що не лише з боку держави, а з боку інших громадян, благодійних організацій. Люди тоді здавали гроші, жертвували, допомагали, хто чим міг потерпілим. Основні виплати були здійснені на підставі рішення суду 2005 року. Окремі потерпілі, ті, хто не встиг звернутися, вони потім зверталися окремо. І наскільки на сьогоднішній день ці процеси вже є завершені і систематичних повторних виплат держава не здійснює.
Я дякую вам за цю розмову. Нагадую нашим глядачам, що наша гостя Світлана Хилюк, адвокат в справі Скнилівської трагедії, нині 15-ті роковини знятої трагедії, коли на авіашоу винищувач впав в натовп людей. Загиблих рахували десятками, постраждалих сотнями. Біль втрати в серцях живе і нині.